Не дивлячись на всі переваги дизельної Audi Q5, в мене це авто викликає неоднозначні відчуття. Бо з одного боку ти отримуєш комфорт, якість і ті відчуття, які є за кермом, а з іншого боку, це болячки, які не притаманні авто такого класу і за такі кошти. Але давайте про все по порядку. Можна довго сперечатись з приводу надійності ВАГу, можна довго шуткувати про VAG, але важко заперечити популярність цього концерну і Audi в цілому. Це авто випускалось з 2008 по 2017 рік і мало доволі великі рівні продажі по всьому світу. Ба більше, багато людей на форумах заводять аргументи з приводу того, що краще купити саме перше покоління, а не друге, навіть враховуючи той факт, що перше покоління має доволі застарілий зовнішній вигляд. І якщо ми вже заговорили про зовнішність, то перша частина, яка викликає в мене неоднозначні відчуття, це саме задня частина авто. Давайте так, як на мене, суб'єктивна моя думка, вона виглядає старувата. Справа в тому, що цей дизайн був намальований в 2008 році. В 2012-му авто отримало рестайлінг або фейсліфт, але якихось кардинальних змін ми не побачили. І, звичайно, якщо ви фанат Audi Q7, яка, по суті справи, стала таким батьком для Q5, то, звичайно, вам цей дизайн буде до вподоби. Але якщо ви хочете купити авто 2016 року, як в нашому випадку, і отримати щось стильне, свіже і молодіжне, то задня частина Q5 точно не про це. До речі, приємною опцією є те, що кришка багажнику з електроприводом, а от з камерою заднього виду, як каже Кирило Буданов,
Слово на три букви. Увы.
і приходиться задовольняти себе тільки парктроніками позаду та попереду. А от на боковій частині авто починається цікавеньке, бо пісочиться вона зі швидкістю світла, як розповідають власники цих автомобілів. І на форумах можна зустріти просто купу інформації з приводу того, як захистити ось ці арки, ось ці частини дверей. Звичайно, найпростіший варіант – просто заклеюють плівкою, в деяких випадках ставлять спеціальні пластикові накладки сюди, пластикові накладки сюди, але ця проблема є і власники про неї знають, тому обов'язково захищайте додатково свій автомобіль. І фарба, до речі, дуже любить пропадати саме ось по цьому кантику, бо саме ця частина дверей і є продовженням вашої арки. Знаєте, що може бути поганого в авто і зимою, і літом? Ні, це не кабріолети, це всесезонна гума. І ось тут люди розділились на два табори. Перші вважають, що всесезонка – це топ, це клас, не треба їздити на шиномонтаж, стояти в черзі. А другі, такі як я, мають трошки іншу думку. Купив всесезонку, краще купи подорожче страховку, бо, ну, знаєте, випадки всякі бувають. Тож, друзі, якщо ви все-таки купили всесезонку, то я рекомендую купувати гарну страховку. А це можна зробити на сайті Hotline.finance.
На Hotline Finance все швидко, зручно, а головне – найкращі ціни на українському ринку. За декілька кліків оформлюєте страховий поліс, а за промокодом BOBCAR10 отримуєте 10% знижки на автоцивілку. І знаєте, була б крута ідея зробити колаборацію Hotline Finance і інфошини. Купуєш комплект сезонної гуми, півроку автоцивілки в подарунок. І шолом. Чесно, краще купіть два комплекти, ну реально. Бо всесезонка, зрозумійте правильно, вона взимку недостатньо м'яка, а влітку недостатньо жорстка. І якщо ви, звичайно, живете десь, типу, в Європі, там, де ніколи не буває сильного мінуса і якоїсь неймовірної жари, то може це і прокатить. Але враховуючи наші умови в Україні, як чистять дороги, що буває взимку і що буває влітку, на днях було плюс 35, а взимку, пам'ятаю, мінус 15. Тому купуйте два комплекта. Це порада від мене. А от передня частина Q5 мені подобається набагато більше, ніж задня. По-перше, дизайн її, він виглядає якимось більш інноваційним, можна було б навіть його назвати молодіжним. В рестайлінгу після 2012 року в нас змінилась передня частина бампер, в нас змінились фари. Авто стало виглядати трошки новіше, навіть завдяки денним ходовим вогням, які так само змінились, стали трошки іншими. Важливим моментом є те, що власники цих автомобілів розділяються на так само два табори. Хтось каже, що ця сіточка тут потрібна, хтось каже, що не потрібна. Я судити не буду. Звичайно, якщо конструктори зробили так, щоб авто дихало, воно має дихати. Але з іншого боку, цей гриль, він настільки великі отвори має, що радіатори просто вбиваються піском, камінням, подібними речима. Тому власник так зробив, у нього авто працює вже там більше 3 років у власності, він задоволений. Тому вам вирішувати. І, до речі, також про лайфхаки, які можуть бути з Q5. Якщо ви купуєте це авто, як я і казав, пісочиться вона, дай Боже. Так от, передня частина, а це крила, капот, це алюміній. Відповідно, ці запчастини, вони доволі дорогі. Якщо ви купуєте авто зі Штатів, то якщо це авто зроблено по-нормальному, то воно буде дороге. Якщо це авто зроблено, знаєте, так-сяк, то воно, скоріш за все, буде з тайванських запчастин. Відповідно, зазори по авто будуть пригати. В нашому випадку тут все рідне, тут все в алюмінії. Відповідно, власник турбується про свій автомобіль і тому передню частину авто разом з фарами, ось такий nose cut, затягнув в плівку. Я рекомендую робити так само. От за це респект. А от з фарами тут буває стається проблема. І справа в тому, що конструктори, можливо, підібрали якийсь не той сплав пластику для ось цієї пластикової накладки на фару. І, звичайно, коли авто нове, питань ніяких не виникає, але з часом, з роками і з пробігом, ось ця верхня поличка, вона починає покриватись мікротріщинами. І після цього у вас фара починає потіти зсередини, у вас тут з'являється такий собі невеликий акваріум. І якщо цю проблему не вирішити, то з ладу виходить електроніка, денні ходові вогні, головне світло, блок керування фарою і взагалі дуже багато блоків і дуже багато проблем можуть виникнути саме через цей пластик. В нашому випадку все ок, але коли купуєте Q5, обов'язково на це звертайте увагу. Якщо у вас ця проблема виникла і фара почала потіти, Перевірте на тріщини вашу накладку пластикову і, якщо що, замініть на нову. Явно дешевше, ніж ремонтувати повністю всю фару. Але ж погодьтесь, Audi не купують тільки за зовнішній вигляд. Це ті відчуття, які ти отримуєш за кермом. Це та якість всього, яка є. Це те, до чого ти торкаєшся. І от в цьому весь Audi. І от всі ці матеріали, цей комфорт, ця якість, ця шумоізоляція, все це кричить: купи мене за 25 тисяч доларів. Але ви знаєте, що не кричить? Це мультимедіа. Бо справа в тому, що таке враження виникає, що вона тут залишилась з 2008 року. Звичайно, я розумію купу коментарів з приводу того, що, друже, $500 все можна замінити. Але ж ви купуєте авто 16-го року за 25 плюс тисяч доларів, хотілося, щоб воно було трошки посвіжіше. Але на захист мультимедії скажу, що в нашому випадку встановлена система Bang Olufsen з сабвуфером в багажнику. Відповідно, грає вона доволі добре. Але питання як? Треба підключити телефон по AUX, щоб це почути? Ну, не в авто 16-го року, це точно. Але повертаючись до акустичного супроводу, можу впевнено сказати, що шумоізоляція тут на доволі високому рівні. Все створено для того, щоб ви себе відчували комфортно на будь-якій швидкості. Це стосується як міських умов, так і їзди по трасі. І якщо вже говорити про комфорт, який тут є, то для Audi це, мабуть, перше і основне, що має бути, особливо для Q5. І тут це також присутнє. Справа в тому, що ми їдемо на 18 дисках, це не найбільші диски, які тут можуть бути встановлені. Відповідно, є доволі високий профіль, який дає нам м'якість. Але ще м'якості нам додає підвіска. І у випадку з дизельною Audi Q5, так і в принципі з бензиновими так само, в нас багатоважільна підвіска є не тільки позаду, а й попереду. Ви знаєте, скільки важелів тут на кожне колесо? 4. Карл, 4 важеля. В Ланосі на всю машину стільки немає, скільки тут на одне колесо. І це не просто маркетинг, це те, що справді працює, це те, що справді додає комфорту і впевненості. І разом з повним приводом Quattro ви себе відчуваєте впевнено як на мокрій дорозі, так і в зимову погоду, так і влітку, на будь-яких швидкостях ця машина додає впевненості і разом з цим доволі приємно проходить всі нерівності. Але з цією підвіскою багатоважільною є нюанс. 4 важеля на колесо – це, звичайно, круто. Да, і, як кажуть на форумах і взагалі власники цих автомобілів, це по обслуговуванню коштує не всіх грошей світу. Але проблема може виникнути в поворотному кулаку. Справа в тому, що зверху є такий молоточок. Це верхнє кріплення, в яке приходить два важеля. Так само два важеля приходять в нижню частину. Так ось от сюди, куди вони приходять, можуть з часом під навантаженням з'являтись мікротріщини. І, звичайно, можна його поремонтувати, просто заваривши, але тоді для безпеки вам прийдеться утикати всю машину іконками. В іншому ж випадку треба міняти повністю весь поворотний кулак. Перевірили ціни: 20 тисяч оригінальна запчастина, 7 тисяч аналог. Як на мене, для Audi це доволі лояльна ціна. Друзі, але ж кого це цікавить? Тут, як правило, виникає питання, скільки жре і як пре. Давайте це і перевіримо.
Ну, по місту не будемо їхати швидше, але, чесно кажучи, навіть на цій швидкості, як на мене, все доволі зрозуміло. Це дволітровий дизель, і очікувати від нього якихось надзвичайних показників, ну, явно не варто. Будемо чесні, авто має 2 літра турбодизель на 180 кінських сил, і враховуючи масу і повний привід цього автомобіля, 9 секунд до сотні – це, ну, нормально. Це не швидко, це не повільно, але це авто явно не про спорт. Ви це авто обираєте, як правило, для того, щоб десь зекономити, десь не витрачати. Якщо вам потрібно їхати трошки швидше, завжди є можливість чіпонути таку машину. Коштує це 400 євро приблизно, якихось додаткових 40 кінських сил ви цій машині можете додати. Звичайно, якщо вам потрібен прям спорт-спорт, ви можете купити 3 літра дизель або 2.0, 3.0 TFSI, які вже явно будуть їхати швидше в стоці, і тим паче, якщо їх чіпонути. Ну і витрата палива – це такий важливий фактор, який так само супроводжує саме дволітровий дизельний двигун. Витрачає він немало і по паспорту у власника не виходить їздити. Але будемо чесні, по місту це 9-10 літрів дизелю, по трасі це ті самі 9-10 літрів, але це при швидкості близько 140-150. Я впевнений, що якщо на цій машині по трасі виставити на круїзі 120 км за годину, літрів 7-8 дизелю ви зможете витрачати. В будь-якому випадку цей варіант буде точно більш економічний, ніж той же 2.0 TFSI. Але от по коробці перемикання передач, скажу чесно, в мене виникають питання. Можливо, це пробіг машини такий, і вона так себе поводить. Можливо, ще якісь особливості. Я на 100% сказати не можу. Але однозначно скажу одне. Є відчуття, що коробка і двигун, вони наче не синхронізують свої рухи один з одним. Двигун вже готовий їхати, коробка не готова. Або коробка зарано перемикнула, а двигун в цей момент ще не роздувся. Можливо, потребує якогось обслуговування. Але на захист цієї коробки я скажу одне, що це робот, але при цьому він не має якихось поштовхів, не має якихось затримок в плані перемикань, коли ви це робите вручну. Є питання в драйві, є питання в автоматичному режимі. Чому це так? Не можу сказати. Ну і нарешті черга дійшла до салону. Почнемо з сидінь. По-перше, вони комфортні, доволі зручні. В них є виїжджаюча частина підніжка для того, щоб в довгій дорозі вам було зручно і комфортно. Налаштувань тут більш ніж достатньо. На передньому водійському кріслі є пам'ять на дві позиції. Матеріал – це шкіра плюс алькантара, і це той рідкий випадок, коли я в чорному шкіряному салоні не буду казати, де тут вентиляція, бо тут, в принципі, і без неї ок. Звичайно, є підігріви сидінь, ну, вентиляції немає, як ви вже могли зрозуміти. По всьому іншому, по ергономіці, по тому, які тут матеріали на дотик, мені тут все доволі сильно подобається. Кермо в рестайлінгу вже має круглу подушку, а не прямокутну. Це так само трошки новіше, але от панель приладів, наприклад, в тій же самій Audi A6 мені подобається більше. Тут вона якась проста, пряма, хотілося б якихось, можливо, інших форм, можливо, більше леду сюди додати, але не будемо забувати, що це машина морально з 2008 року, як би сильно її не намагались змінити в 2012-му, коли пройшов рестайлінг. А от мультимедіа, як я і казав раніше, це вистріл в ногу. Це екран не сенсорний, він доволі незручний, навіть питання не в сенсорі, питання в функціоналі. Не можна під'єднати телефон без ауксу, і взагалі це доволі стара система мультимедії. Що стосується клімату, тут вже все набагато краще, все зрозуміло, інформативно, крутилки приємні на дотик, все легко налаштовується, тут все ок. Ну і центральна консоль, тут все дуже просто, автохолд, старт-стоп, ручник, ну і якихось іще допи, які в принципі тут мають бути. Парктроніки, до речі, про парктроніки, вони тут є по кругу авто, але, на жаль, камери тут немає, як я і казав раніше. Ось це, звичайно, такий конкретний проблемка, яка тут виникає. Музика Bang Olufsen, встановлена система, грає круто, грає добре, сабвуфер в багажнику допомагає їй грати ще краще. Якщо її грамотно налаштувати, ви будете в захваті від того, як вона звучить. В салоні в цілому, коли сидиш, до всього, до чого ти торкаєшся, все приємно. Але Audi, прошу вас, ну досить вже пихати цей лакований шматок дерева в кожну автівку. Ну це не виглядає добре. І, до речі, ось тут мені здається, що це все-таки не дерево, а якийсь фарбований пластик. До речі, друзі, якщо у вас в авто панорама, і якщо у вас авто має доволі великий, великий пробіг, або ви купуєте авто з великим пробігом, то звертайте увагу на панораму, а саме на те, як її обслуговували. Бо доволі часті випадки, коли вона з часом починає тарабанити, або коли не чистять ніякі дренажі, вона починає підтікати на стелю. Це не дуже добре. Поїхали на задній ряд, глянемо, як там. Q5 – це той рідкий випадок, коли в кросовері комфортно не тільки попереду, але й ззаду. І люди, які їздили тут на задньому ряді, абсолютно всі відгукувались про те, що вони тут не підстрибують нікуди, що їм тут комфортно знаходитись і їхати кудись далеко. Звичайно, ви можете завдяки ось такому важелю відрегулювати кут нахилу спинки сидінь, це приємно. Є підлокітник, але, в принципі, враховуючи нашу комплектацію, не найбагатшу, на цьому, в принципі, всі якісь плюси закінчуються. Звичайно, є додаткові динаміки, склопідйомники, третьої зони клімату в нашій комплектації немає, є додатковий дефлектор повітря і розетка 12 вольт. На цьому, в принципі, все. За багажник хочеться ще раз похвалити Audi. По-перше, це електропривід багажнику, але, чесно, краще б вони туди камеру поставили, але питання навіть не в цьому. Об'єм його складає близько 550 літрів, але об'єм, як правило, не каже нічого. Він просто зручний. По-перше, оці всі кріплення, які тут є, що ви можете будь-що тут зафіксувати. По-друге, все обтягнуто, зрозуміло, карпетом. І це так само додає якоїсь зручності. І це той випадок, коли в багажник можна реально щось нормально загрузити.
Під підлогою, в нашому випадку, знаходиться докатка. Вона ні разу не використовувалась, наскільки я бачу. І оскільки в нас музика Bang & Olufsen, у нас всередині цієї докатки встановлений сабвуфер. Ця автівка, як ви вже могли побачити, на херсонських номерах. І після початку повномасштабного вторгнення, після окупації Херсону, це авто вивезло на собі семеро людей. І саме ось в тому місці, під сабвуфером, люди ховали свої найцінніші речі, щоб окупанти це все не покрали. Як на мене, що як не це має робити автівка? Рятувати життя і взагалі робити так, щоб життя стало легшим. Ось ця Audi колись врятувала. Слухай, а де тут щуп? Походу, реально немає. Слухай, ну ладно, на дизелі залив і забув. А що робить пацанам на 2.0 TFSI? Так, щупу тут реально немає. Тут все вимірюється електронно і, як кажуть, ця система може іноді підглючувати. Але у випадку з дизелем вас це не має турбувати, ви ж тут заливаєте масло і воно у вас нікуди не дівається. Ну, принаймні так задумано. Давайте дуже коротко про лінійку двигунів, які тут вони могли бути. По бензиновим двигунам це 2 літра TFSI, 3 літра TFSI і також 3,2 FSI, тобто звичайний атмосферний двигун. По дизельним двигунам це 2.0 TDI і 3.0 TDI. Звичайно, ці двигуни були тут в різних варіаціях, в різних модифікаціях. В це ми зараз лізти не будемо, бо це на 2 години можна огляд робити. Давайте коротко про те, хто що купує і навіщо це. Якщо по бензиновим двигунам, то це, як правило, ви женете собі тачку зі Штатів, бо там, як правило, все TFSI. Є варіант 2.0, є варіант 3.0. 3.0 – це, звичайно, класно, потужно, але, по-перше, ціна, по-друге, обслуговування, по-третє, все-таки їсти вона буде, дай Боже. Як правило, беруть 2.0 TFSI, найпопулярніший варіант в Україні цих автомобілів, битих з Америки. Є проблемка. Американські машини, вони можуть бути Gen 2, а Gen 2 – це означає масложор. Але при цьому є плюс. Якщо у вас двигун EA 3 вісімки, Gen 2 американський, то ця авто буде Flex Fuel, а це означає, що лити в неї можна навіть спиртовий бенз. Я б в TFSI цього б точно не робив. Ну і якщо ми вже сьогодні дивимося на дизельний автомобіль, пропоную говорити про дизелі. Є дві варіації 2.0 TDI і 3.0 TDI. Якщо ви хочете, звичайно, більшої динаміки, більшої потужності, є завжди можливість купити 3.0 TDI. Але, по-перше, він буде їсти більше, по-друге, він буде дорожчий набагато в обслуговуванні, ніж цей двигун. Ну і по-третє, сама автівка буде коштувати на порядок дорожче. Тому цей двигун, я вважаю, це така собі золота середина, коли ти і Audi купив, і зекономив, і світ обманув. Бо дивіться, обслуговування цього 2.0 TDI коштує, ну, по міркам Audi, по міркам 2.0 TFSI реально копійки. Знаєте, скільки коштує тут замінити ГРМ?
Комплект ГРМ на це авто 3,5 тисячі гривень. Не доларів, не юанів, не євро, а саме 3,5 тисячі гривень. Бо тут звичайний ремінь. Так, ви це будете робити раз на 60 тисяч кілометрів. Але погугліть, скільки коштує замінити ланцюг на 2.0 tfsi, 3.0 tfsi. Я думаю, ціни вас неприємно здивують. Тому в цьому випадку це класний двигун, який витрачає адекватні цифри як по місту, так і по трасі. І це такий собі дідуганчик, але виглядає плюс-мінус молодіжно. Головне з тим двигуном – вчасна заміна мастила раз на 10 тисяч кілометрів, вчасне техобслуговування і не давати йому постійно під сраку, бо я дуже сумніваюся, що він буде вам вдячний за це. І про коробки. Я не сказав, це так само дуже важливий момент. Тут було три варіації коробок перемикання передач. Перший варіант – восьмиступеневий ZF. Як на мене, це перевірена часом штука, але є нюанс. Тільки після рестайлінгу, тобто після 2012 року, і то не на всіх версіях. Другий варіант – це механіка на передньому приводі. От ви прикиньте, хтось прийшов в салон в 2015 році, наприклад, і такий: хочу Audi Q5 на механіці на передньому приводі. Це, як на мене, прям якесь європейське збочення, інакше я це назвати не можу. Ну і третій варіант – наша коробка. Це робот dl501. Якщо простими людськими словами, то це коробка s-tronic. По суті справи, це той самий dsg, але для поздовжніх двигунів з повним приводом. Працює вона нормально, це мокра коробка з двома щепленнями на 7 передач. Що вона любить? Вона любить вчасну заміну мастила, як кажуть деякі спеці на форумах, щоб в заторах ви вмикали спортрежим і, звичайно, не стартували дуже різко зі світлофорів. Не любить вона поганого обслуговування. І, як правило, всі коментарі про те, що dsg – це повна фігня, виходять з того, що люди їх не вміють нормально обслуговувати. В нашому випадку 230 тисяч кілометрів пробігу, коробка їздить, є, звичайно, у неї свої особливості і нюанси, але ж куди без цього? По цінам на Audi Q5 все доволі дивно. Справа в тому, що ринок в них доволі невизначений. Це авто, наприклад, офіційне українське авто, куплене в автосалоні. Є автомобілі, пригнані з Європи, а є битки з Америки. Саме тому, як такої зрозумілої ціни знайти важко. Я думаю, ви всі спеці і всі вмієте користуватись фільтрами на авторія. Конкретно цю автівку власник скоро планує продавати. Посилання на РІА ми залишимо під відео. А якщо ви йому зателефонуєте і скажете, що ви з каналу BobCar, впевнений, зробить вам круту знижку. Ідеальних авто не буває. І конкретно ця Audi Q5 цьому не виключення. Тут є недоліки, але всі ці самі недоліки можуть бути в будь-якому іншому авто. Питання в тому, чи готові ви з ними жити, чи не готові. Власник готовий. Йому це авто за останні 2,5 роки принесло доволі багато задоволення і виручало не один раз. Звичайно, тут є якісь моменти, типу немає камери або якась не така мультимедіа, але будемо чесні, купуючи будь-який автомобіль, ви щось туди вкладаєте. Ось це, я вважаю, на рівні цього автомобіля доволі адекватні капіталовкладення.
Кайф ця машина дарує. Вона дарує приємні емоції за кермом. Вона якісна всередині, як і якісна зовні. Ну, звичайно, є якісь косяки по кузову, але менше з тим. Я сьогодні проїхався, мені дуже сподобалось, особливо, як працює підвіска на цьому авто. Тому моя головна думка – не судіть по машині тільки за зовнішнім виглядом. Бо до цього, коли я бачив Audi Q5, я думав, що це така собі напівіграшкова копія Q7. Але сьогодні, проїхавшись, я зрозумів, що це реально дуже зручний кросовер для міських умов. Друзі, мені ця тачка сьогодні сподобалась. Сподіваюсь, і вам автівки будуть приносити таке саме задоволення, як і мені. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, як вам Audi Q5 з 2-літровим дизелем на борту. А ми погнали далі знімати ще більше цікавого контенту. Слава Україні і до зустрічі!